Доброго ранку! Сьогодні я тобі пропоную послухати загадку. Жолудями проростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Як ти думаєш, про що загадка? Так, вірно, це дуб. Дуб рахувався деревом священним. Його ще називали царем всіх дерев. Його шанували за його красу, довговічність і величність. Говорили: міцний, як дуб. Це говорили про сильну людину. Сьогодні я тобі пропоную зробити аплікацію об'ємну «Осінній дуб». Але спочатку я тобі пропоную таке завдання – фітнес. Для цього завдання ми беремо папір, ріжемо його на дві половини. Ці половинки я беру дві руки і починаю його комкати. Роблю такі паперові кульки. Дві руки працюють одночасно і швидко. На цьому завдання, дітки, у нас не закінчується. Тепер ми точно так же повинні розгорнути ці листики одночасно обома руками, щоб знову з цих кульок у нас стали листки. Так, працюю, працюю. І права, і ліва рука стараються. Ось бачите, в мене знову в руці отакі листочки, які в нас були спочатку. Ось тепер на цьому наше завдання закінчилося. Так, і тепер ми з тобою переходимо до аплікації об'ємного дубу. Нам потрібний для роботи кольоровий папір, білий папір, серветка, клейоночка, фломастери і листочки. Для того, щоб почати робити, я зрізаю отакі полоски. Їх мені треба 7-8. Я собі їх загодя вже приготувала. Потім ми з тобою будемо вирізати, складаємо папір пополам і вирізаємо дерево, стовбур дерева. Ми казали, що стовбур дерева міцний. Ось. Розгортаю і наклеюю. Тепер ми з тобою будемо наклеювати гілочки, але будемо клеїти спочатку тільки одну сторону.
Далі будемо бачити. І так от паралельно у нас будуть йти гілочки справа, зліва. Щоб створити форму об'ємних гілочок, ми зараз будемо клеїти другу сторону. Але для цього ми спочатку намащуємо клеєм, а потім його нібито як перекручуємо, робимо об'єм. Ось так. На гілочку. Формуємо з тобою крону дерева. Так, поступово все дерево робимо. Гілочки у нас в повітрі. Так. Робимо. Полоски ти вмієш сам уже нарізати. Ти пам'ятаєш? Пам'ятаємо обов'язково про техніку безпеки роботи з ножицями. Листочки тобі допоможуть нарізати рідні, дорослі. Але ти зможеш малювати прожилки. От в мене є фломастери, ти можеш олівцем. І ми починаємо наклеювати листочки. Ми їх чередуємо по кольору. Як хочеш. Деякий листочок тобі подобається, там і клеїш. Так, ось наклею я останній листочок. І дивись, яка гарна в нас з тобою получилася аплікація. Об'ємний дуб, осінній дуб. Тобі сподобалася ця робота? Мені дуже сподобалась. А я з тобою буду прощатись. Чекаю твою роботу. До побачення.